Так драйв чи спорт?
Та все-таки в спорт.
А газель то бахнем?
Газель вздрючим зараз, просто попо. Сьогодні у нас на тест-драйві не просто машина, а тачка, яка є мрією кожного вагодрочера. А якщо й не є, то буде в кінці цього відео. Сьогодні у нас Audi A п'ять в еф п'ять кузові, Sportback. З вами канал KRUK AUTO, полетіли, поговоримо. Я скажу вам чесно, ця машина тотально поламала мої погляди на життя. Тому що я був впевнений, що наступна машина, яку я куплю, це стопудово буде кросовер. Ну прямо інших варіантів і бути не може. Але не так давно, буквально місяць тому, ми підібрали цю Audi A п'ять для нашого клієнта і все. Світ перевернувся. Я зрозумів, сівши в це авто, що я не хочу кросовер, я хочу тільки Audi A п'ять в ось цьому неймовірно красивому кузові Sportback. Скажу чесно, раніше я вважав, що Audi A п'ять – це суто купешка, абсолютно непрактичний автомобіль, хоч і дуже красивий, але Sportback – це просто витвір мистецтва. Лінії її кузову неймовірно красиво виглядають, вона виглядає дорого, стильно і, що важливо, вона не така агресивна, як B M W, яку більше хочуть якісь там пацани поганяти, потусуватися. Вона виглядає яскравішою, на мою суб'єктивну думку, ніж Mercedes, який в моїй системі координат машина для дорослого статусного дядька. Ця A п'ять просто топ.
Ром, ти ж казав, що Renault Duster топ.
Renault Duster топ, але якщо у вас є на пару тисяч доларів більше, я б розглянув як альтернативу Audi A п'ять, у неї теж великий багажник, возити сіно, тягати прицеп, все можна. Потужності достатньо навіть плуг причепити, тому... І так, тепер давайте конструктивно. Це у нас еф п'ять кузов. Машина у нас рестайлінгова дві тисячі двадцятого року. Що змінилось в рестайлінгу? Змінились передні фари, змінився передній бампер, змінилися накладки на порогах, вони стали гостріші. І загалом машина стала, як на мене, трішки свіжішою, і вона відрізняється дійсно від своїх попередників, а особливо від першого покоління Audi A п'ять, які з'явились вже доволі давно і стали такою собі альтернативою Audi A чотири, але в кузові купе. Цей автомобіль був придбаний нами для клієнта не в зовсім такому вигляді. Пункт перший. Тут зроблений повний антихром, чорна решітка радіатора, чорні у нас кромки по вікнах, антихром ось тут на крилах, пофарбовані в графіт диски, жовті супорти. І машина до цього виглядала, ну як ми обговорювали з клієнтом, такою трішки пенсіонерською. Я додам вам навіть фотографії, щоб ви могли порівняти. Так, це стала машина для молодого хлопця, на якій не соромно поїхати ні на якусь е, модну тусовку, е, ні поїхати по ділових справах, по вашому бізнесу. А у вас має бути бізнес, тому що коштує ця тачка просто шалених грошей.
Скажу вам так, я можу змиритися з тим, наскільки важко мені сідати в цей автомобіль, тому що тут низька посадка і невеликі двері. Тому що як тільки ти починаєш на ній їхати, все, ти опиняєшся в якомусь іншому світі. Давайте технічно підемо поступово. Розпочнемо з підвіски. Тут і спереду, і позаду багатоважільна ходова, і мені подобається, наскільки класно вона налаштована на е, і водночас комфорт, і водночас е, можливість драйвового керування, швидкого входження в повороти. Е, так, ми можемо налаштувати все під себе. Е, в мультимедійній системі є така можливість. Е, різниця відчутна, але навіть в якомусь стандартному режимі е, ти не боїшся піти на якийсь різкий обгін, здійснити якийсь різкий маневр, тому що водночас ти пам'ятаєш, що в нашому випадку це кватро. Це постійний повний привід, і мені здається, що кватро – це та система, яку не потрібно окремо представляти, розповідати, як вона працює і різноманітні деталі. Кращих повних приводів просто не існує в природі. По двигунах. Взагалі на цих автомобілях встановлювались різноманітні варіації, починаючи з двохлітрового бензину на сто п'ятдесят кінських сил, двохлітрові дизелі на сто дев'яносто сил, і бували ще інші варіації з іншими потужностями. Не всі машини оснащувались саме повним приводом. Є варіанти з переднім, чи сильно вони гірші? Ну, якщо ви експлуатуєте машину як середньостатистичний автовласник, то особливо вам кватро і не потрібне. Але якщо ви цінуєте максимальне задоволення від їзди, то you are welcome, ваш вибір тільки в цьому напрямку. Далі, є варіант топовий е, з двигуном трьохлітровим, е, шестициліндровим. Він видає набагато більше потужності, там під триста сил. Е, він, звичайно, з заводу їхатиме краще в плані динаміки, але є інший важливий фактор, про який я вам зараз і розповім. Так от, коли я був молодшим, або ж, краще сказати, менш досвідченим, я вважав, що немає сенсу купувати автомобіль з меншою потужністю і чіпувати його, якщо можна зразу купити варіант з там більш об'ємним і більш потужним мотором. Ситуація з Audi трішки не така, і вона навчила, що потрібно мислити по-інакшому. Тут у нас під капотом двохлітровий T F S I, як я вже і згадував, і це оптимальний варіант. У Audi є така проблема, як недостатня поворотність, і вона вирішується за рахунок правильного розподілу маси і правильного розташування центру ваги автомобіля.
Е, так ось, двигун три і нуль, хоч він і потужніший, він масивніший і набагато важчий. Через це розподіл ваги змінюється і машина реально стає гіршою в керованості. Так, стейджі – це зменшення ресурсу, питань немає. Але якщо все робити грамотно і потім правильно доглядати за автомобілем, то їздити можна, в принципі, без зайвих додаткових проблем. Єдине, що продати таку машину потім буде досить складно. Але ви ж не переплачуєте за ес п'ять чи ер ес п'ять на самому старті, купивши звичайну а п'ять з два і нуль. Тому варто замислитись, і я вважаю справді, що такий двигун для цієї машини – це просто топ-варіант. Як тільки ви опиняєтесь в салоні, ви зразу відчуваєте, що ви в автомобілі не тільки високого цінового сегменту, але й високого класу всього, що вас оточує. Якість матеріалів, як це все виконано, як це все візуально виглядає, просто неймовірно. Якщо ви колись хоча б на якійсь Audi їздили, ви мене зрозумієте сто відсотків. Розпочнемо із місця водія. Кермо класичне для Audi, воно злегка присаджене в центральній частині, саме кермо випирає на вас, е, неймовірно зручне. Панель приладів у нас не електронна. У нас класичний показчик швидкості та тахометр, але воно все реалізовано в такому об'ємному вигляді, і це вам ніяк не ріже око і не здається там дешевим чи якимось недостатньо преміальним. Також в центральній частині у нас великий дисплей, на якому відображається вся інформація з бортового комп'ютера, можна відображати навігаційну систему. Сидіння неймовірно зручне, доволі непогана бокова підтримка. Так, есочні сидіння, вони йдуть з більш яскраво вираженими боковинами. Мені б вони, напевно, сподобались більше, але й до цих жодних претензій у мене немає. Посадка супер комфортна. Спочатку незвично від того, що лобове скло по висоті низьке, але оглядовості це ніяк не заважає. По висоті місця вдосталь. У нас автомобіль з панорамним дахом. Якщо відкриваєш ось цей захист від сонця, то додається об'єму і сприймається це ще краще. Центральна частина у нас у стилі Audi, нічого незвичного. Великий дисплей мультимедійної системи. Тут е, вона працює просто супер. Е, є у нас можливості налаштовувати якісь базові потреби, типу радіо, мультимедіа, під'єднувати телефон. Є у нас навігаційна система, є у нас налаштування безпосередньо автомобіля. Тут завдяки мультимедійній системі ви можете регулювати не лише налаштування підвіски, автомобіль підлаштує під вас і двигун, і коробку передач. І це справді відчувається і неймовірно впливає на сприйняття автомобіля загалом. Нижче у нас блок керування клімат-контролем, він у нас трьохзонний. По класиці для цих автомобілів у нас показчики з температурою інтегровані всередину в крутілочки, якими цю температуру можна регулювати.
Є у нас ю ес бі для зарядки, є, звичайно, прикурювач. Ось тут на центральній частині дуже стильно інтегровані кнопки для того, щоб вимикати е, систему старт-стоп і вимикати стабілізацію. Два підстаканники з підсвіткою. Тут у нас е, кнопка для запуску двигуна. Звичайно, безключовий доступ, комплектація у нас просто прекрасна. Невеличка поличка перед перемикачем передач. Також на центральній частині у нас знаходиться невеличкий перемикач, яким ви можете змінювати треки і регулювати гучність мультимедійної системи. Теж така доволі аудюшна фішка. Електронне ручне гальмо, перемикач передач, знову ж таки, в стилі Audi останніх років, супер зручний. Так, можна було б зробити кнопку, але от в даній концепції салону для мене воно якось навіть е, краще виглядає. Зручний підлокотник, під підлокотником є невеличкий простір, куди можна покласти все необхідне. Також по комплектації в нашому автомобілі доступний асистент парковки, система, яка перешкоджає зіткненню, коли ви виїжджаєте із паркувального місця, адаптивний круїз-контроль, звичайно, датчики світла і дощу, це навіть не обговорюється. Це просто супер. Але за цей супер треба заплатити доволі немалу суму грошей. Також я хочу сказати, що цей автомобіль при покупці для нашого клієнта в салоні виглядав теж трішки по-інакшому. Тут на панелі приладів ось ці вставки у нас були не з чорного дерева, а з е, такого рудого. І для багатьох це виглядало просто люксово, і я знаю, що е, таке дерево входило в пакет як додаткова опція для Audi, і люди платили шалені гроші за нього, але що мені, що клієнту, е, воно більше нагадувало якісь старі серванти з Радянського Союзу. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео, яке вам дерево в салоні більше подобається. Таке руденьке, як совкові якісь меблі, чи ось таке стильне, чорне, красиве, дороге і елітне. І ось головна перевага, звичайно, кузова Sportback над купешкою. Повноцінний задній ряд, на який комфортно можна сісти, дякуючи тому, що у вас є двері. Тут нормально я розмістився зі своїм ростом у метр дев'яносто. Так, звичайно, трішки головою черкаю об стелю через силует машини і через те, що у нас є панорамний дах, який все ж таки забирає декілька сантиметрів по висоті. Для ніг вдосталь місця, суперзручне сидіння, широкий підлокітник на центральній частині. Не просто підлокітник, а з супермодними підстаканниками. Я, до речі, таких ще не бачив у жодних автомобілях ВАГ-групи, тому що я не дуже, якщо чесно, багато взаємодіяв з самими Audi. На центральній частині у нас є, звичайно, дефлектори для виводу повітря, є блок керування клімат-контролем, тобто суперкомфортно ваша сім'я чи друзі можуть розміщуватись тут, і в далеких поїздках вони просто супер будуть щасливі. Не тільки від комфорту тут, а й від того, як вони бачитимуть цю панель приладів, і вона така неймовірна, що я не можу.
Неймовірно.
Неймовірна. Якщо ви гарно дружите з арифметикою, порахуйте, скільки разів я сказав слово «неймовірно». І я думаю, що це має бути трьохзначне число. Динаміка. Розгін від нуля до сотні з нашим двохлітровим двигуном на двісті п'ятдесят кінських сил шість секунд. Машина, в якій ми зараз їдемо, в неї пробіг двадцять дев'ять тисяч кілометрів, і що супер важливо, вона стокова. Я думаю, що поки що, так як у власника це перша машина, він трішки поїздить, звикне до розгону в шість секунд і усвідомить, що йому хочеться вже трішки більшого. І тоді вже там вкатає перший стейдж, другий, що його душа забажає. І тоді машина почне їхати ще веселіше, хоча і так, на мою думку, їй абсолютно нічого не бракує. По комфорту в салоні дуже тихо, шумоізоляція топова. Колеса у нас стоять двісті сорок п'ять на тридцять п'ять, якщо я не помиляюсь, ер вісімнадцять. Не супер низький профіль, як для такої ширини, тому колеса трішки гасять дрібні нерівності, а так про підвіску я вже казав, налаштована вона просто чудово. Оглядовість супер. Треба звикнутись трішки з дзеркалами заднього виду, які зі збільшувальним ефектом, і, в принципі, з тим, що вони доволі невеликого розміру, але комфортно. Їздиш по місту в трафіку – супер. Е, кермо дуже легке в керуванні. Це прямо фішка Audi. Е, реально можна спокійно керувати одним мізинцем. Е, при цьому на швидкості воно стає жорсткішим, е, більш інформативним, і ти відчуваєш, що автомобіль наче так підзбирується і готовий приносити тобі якесь нове драйверське задоволення. Коробки передач. Тут вони встановлювалися здебільшого eastronic. Тут я хотів би трішки розвіяти міф, який існує серед дуже багатьох людей, які цікавляться автомобілями. Багато хто вважає, що eastronic – це фактично то саме dsg від Volkswagen, просто в іншій, в моднішій назві, спеціально створеній для Audi. Це трішки не так. Концептуально це також роботизована коробка передач, преселективна, з двома валами. Так само парні і непарні передачі на різних валах знаходяться для того, щоб цей момент переключення був набагато швидшим і м'якшим. Але коробки eastronic відрізняються тим, що у багатьох Audi двигун розташований повздовжньо, а не поперечно, як в інших машинах ВАГ-групи. Тому ця коробка, звичайно, виглядає інакше.
Поставити просто так dsg на Audi вам не вдасться, як і навпаки. Е, також коробки eastronic витримують набагато більший крутний момент, так як е, цю саму Audi A п'ять можна спокійно розкрутити до чотирьохсот сил, і її коробка легко впорається і переварить такий крутний момент. Ви могли придбати собі машини Audi A п'ять з механічною коробкою передач. Е, я не знаю, наскільки вони були популярними на ринку, це були такі базові версії, але, як на мене, машина там уже дев'ятнадцятого-двадцятого року такого класу і на ручці, ну це прямо, ну типу крінж-пакет, реально. Якщо в когось є така машина на ручці, то, будь ласка, дайте на тест-драйв, мені чисто по приколу поржати.
Ага, після слов, що це крінж-пакет, тобі дадуть.
Дадуть по шиї хіба ж.
Тобі дадуть на горіхи.
<laughs> На горіхи і по шиї. Запитаєте, чому не Audi A чотири або Audi A шість? Тому що в них нема такого вишуканого силуету і такого стилю, який є в Audi A п'ять. Е, я сказав, що я мріяв би тепер про такий автомобіль, і що в ньому супер важливо для мене, це щоб він був достатньо сімейним, тому що красота – це класно, але практичність ніхто не відміняв. Е, так ось з цим у а п'ять в кузові Sportback абсолютно жодних питань. Ось, до прикладу, багажник. Об'єм тут чотириста вісімдесят літрів. Він не супер великий по висоті, але об'єму вдосталь для повноцінної сім'ї і для далеких поїздок. Що мені подобається, це те, що це не седан, і якщо у вас є потреба е, використати ваш преміальний, відверто кажучи, автомобіль як е, злегка вантажний, то вам не потрібно купляти Renault Duster, ви можете спокійно запхати все сюди за рахунок того, що у вас одна велика дверка і е, геометрії для цього буде абсолютно вдосталь. Звичайно, у нас є електричний привід багажника, це все нормально. Якби я ще натиснув кнопку, то все взагалі було б супер. По задній частині у нас помінялось, так як це рестайлінгова машина, у нас тут трапецевидні патрубки вихлопної системи і трішки інший задній дифузор. Все решта по стилю, бачите, Total Black, Quattro чорний, значок Audi чорний, а п'ять чорний і оптика, до речі, задня просто пісня. А сьогодні для вас знову наша рубрика «Блог-лох». Чому? Тому що я, блогер з багаторічним стажем, постійно забуваю вам нагадати, що ви повинні поставити під цим відео вподобайку, підписатися на наш канал для того, щоб ми змогли розвиватися і створювати ще більше класного контенту для вас. І рубрика номер два «Бізнесмен Лох», тому що я забув вам нагадати, що з питань автопідбору ви можете звертатись за номером телефону, який я залишаю в описі під цим відео. Тому е, телефонуйте, підберемо авто мрії і для вас теж, як і для людини, якій ми купили цю Audi, про яку я тепер теж мрію.
І тут одне із найцікавіших запитань для багатьох наших глядачів: а що ж по цінах? І ціни на Audi A п'ять, як і на більшість автомобілів на українському ринку, дуже колосально відрізняються. Якщо ми говоримо про рестайлінгові версії, такі ж, як у нас сьогодні на тесті, то ціни стартують десь порядка від тридцяти п'яти тисяч доларів. Але це прямо машини, які були колосально биті зі штатів, з серйозними пошкодженнями. У нас, наприклад, випадок не такий, вона була куплена дорожче. Також ціна залежатиме, звичайно, від комплектації, від пробігу і від стану. Бувають машини по шістдесят п'ять, по сімдесят тисяч доларів, офіційні, з невеликими пробігами на гарантії там, двадцять першого, двадцять другого року. Але все одно це буде дешевше, ніж купувати ес п'ять або ер ес п'ять. По-перше, тому що зі штатів вони, знову ж таки, з доволі сильними ударами. І, як я вже казав, трішки все-таки відрізняються ці машини по відчуттях. Я хотів зараз вам розказати про динаміку, але трішки трафік це не дозволяє, тому я вам розкажу про е, основні болячки таких автомобілів і вартість їхнього обслуговування. Е, значить, найпоширеніша проблема, яка стосується два нуль ті еф ес ай мотору, е, це корпус термостата. Доволі дорога процедура його заміни. Там не буду вам називати цифри, тому що вони дуже сильно різняться у офіційного дилера, і якщо купувати запчастини по аналогах, але це прямо дорого. Як і, в принципі, обслуговування Audi, і це нормально. Ви купуєте машину преміум сегменту, ви хочете, щоб вас оточувало все люксове, ну, вибачте, доводиться за це і платити. Хоча сказати, що машини, в принципі, викликають якісь особливі проблеми у власників, то ні. Все традиційно і для Audi, і для двигунів ті еф ес ай. Коробки eastronic дуже класно себе показують, і якщо не розкачувати машину там до другого стейджа без підготовки для цього коробки і без її перепрошивання, то все буде good і ви будете щасливі, тому що коробка працює просто неймовірно. І раз я вже це все розповів, і ми стоїмо перші на світлофорі, і у нас зараз червоне, і у нас є така можливість включити коробку в сп-, в драйв, в спорт.
Так драйв чи спорт?
Та все-таки в спорт.
А газель то бахне.
Газель вздрючим зараз, просто по повній.
Come on, baby. Розганяється вона просто супер. Багато. Ще багато так не можна робити. Ви так не робіть, але це шістдесят п'ять кілометрів за годину по місту о, з обмеженням в п'ятдесят.
шістдесят п'ять.
Це максимум, який ми змогли е, дозволити собі досягти. Але просто повірте, що розганяється вона фантастично. І е, так, можливо, е, якийсь електрокар, навіть дешевший, буде розганятись по цифрах. Так само, але в бензинових машинах свій шарм, особливий шарм. Е, тут у нас немає вихлопу гучного, тому це все відбувається тихо, стримано, але так красиво, що хочеться робити це тупо на кожному перехресті. Ну що, покатались, подивились, і я вкотре переконався в тому, що е, немає кращих автомобілів, ніж автомобілі ВАГ-групи. Е, так, я в кожному своєму відео кажу, що ця машина класна, ця машина класна. Е, і це факт, немає поганих машин, але е, ВАГ-група на даний час для мене дійсно найкраща. І ця Audi A п'ять Sportback тільки доказ цьому. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па. Я поїхав ще покатаюсь, бо вона така відпадна, просто не можу.
Бо вона неймовірна.
Телефонуйте! Неймовірно.